Пильні ящірки. Плащоносні ящірки можуть засікти свою жертву з півметрової висоти.
All it has to do.
Все, що їм залишається потім зробити, це стрибнути на свою жертву і спіймати її.
For their size,
Через свої розміри та великі зуби плащоносні ящірки мають помірний смак.
almost
Вони не їдять майже нічого, окрім комах.
a good feeding
Така багата на їжу місцевість, як ця, заслуговує того, щоб оселитися тут надовго.
rival in its territory,
Тут ящірки не потерпають від ворогів, що претендують на їхню територію.
raising their
Самці, що змагаються один з одним, шиплять і стукають своїми хвостами, роздуваючи капюшони, аби здаватися більшими, ніж вони є насправді.